Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на каналі I'm from Ukraine. Сьогодні для вас такі важливі новини України, Європи та світу. Як зміниться життя українців за кордоном із законопроектом сто чотири сорок дев'ять, за яких умов Сполучені Штати Америки нададуть допомогу Україні. Також новий скандал в Німеччині і ще декілька цікавих новин. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку україномовного контенту. Дякую вам. Отже, дев'ятого квітня довгоочікуваний законопроект про мобілізацію було остаточно підготовлено до другого читання, а вирішальна частина голосування очікується на одинадцяте квітня, тобто сьогодні. Отже, що передбачає новий закон про мобілізацію для військовозобов'язаних українців за кордоном? Перше, це Кабмін пропонує впровадити новий механізм уточнення військово-облікових даних. Тобто, якщо Верховна Рада ухвалить цей законопроект, зміни можуть стосуватись навіть українців, які наразі проживають в інших країнах. Громадяни України, які перебувають на військовому обліку, будуть зобов'язані впродовж шістдесяти днів з дня опублікування закону уточнити адресу проживання, номери засобів зв'язку, адреси електронної пошти та інші військово-облікові дані. Тобто їм необхідно оновити особисті дані у Т Ц К у разі перебування за кордоном шляхом повідомлення на офіційну електронну адресу або на офіційний номер телефону, які зазначені на офіційному сайті Т Ц К і С П за місцем перебування на військовому обліку. Щодо обмежень для чоловіків за кордоном, то в новому законопроекті зазначається, що українці зможуть отримувати консульські послуги за кордоном лише за наявності військово-облікових документів. Тобто без цих документів неможливо буде оформити, наприклад, паспорт громадянина України та закордонний паспорт. Нагадаю, що це правило стосується чоловіків у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років. Коли цей документ набуде чинності, навіть якщо Верховній Раді вдасться швидко розглянути і ухвалити цей документ в другому читанні, далі його має ще підписати президент. Лише, друзі, після цього закон буде офіційно оприлюднений і набуде чинності через один місяць з дня наступного за днем його опублікування. Також цей законопроект дозволяє звільнити ув'язнених від відбування покарання у разі проходження військової служби. Нардеп України Олексій Гончаренко наголосив, що така можливість буде надана лише окремим категоріям ув'язнених. Законопроект не передбачає, звичайно, мобілізації громадян, засуджених за умисне вбивство, злочини проти національної безпеки та інші тяжкі злочини. Але ж він сказав, що ми повинні дати засудженим можливість воювати, якщо вони цього хочуть. Новий скандал в Німеччині. тридцять депутатів вимагають припинити озброювати Україну. У листі політики закликають канцлера Німеччини Олафа Шольца і главу Бундестагу взяти на себе відповідальність за мирне врегулювання замість подальших поставок зброї. Вони занепокоєні подальшою ескалацією війни та вважають, що Ф Р Н повинна зробити все можливе, щоб ініціювати дипломатичне рішення для припинення війни і сприяти мирному співіснуванню між народами. Однак не зрозуміло, чого вони не відправили цього листа саме Путіну, тому що саме Путін являється причиною війни в Україні. Сполучені Штати Америки через блокування допомоги Україні Сполучені Штати почали продавати Україні зброю за гроші. Держдепартамент схвалив екстрений продаж Україні П П О на сто тридцять вісім мільйонів доларів. Це повідомляє відомство. Йдеться про систему Hawkfish три. Їх використовують, нагадаю, переважно для боротьби з дронами. Європа. В Європі зараз близько ста батарей Петріот, але е, вона не може чомусь надати Україні сім з них, осудно заявив е, високий представник Є С Жозеп Боррель. І все ще ми не можемо надати сім, які вони відчайдушно просять, сказав він на Європейському форумі. Дипломат закликав Європейський Союз більше уваги приділяти не лише планам відновлення України в майбутньому, але й запобіганню її руйнування зараз. Українці не мають можливостей уникнути руйнування, оскільки, чесно кажучи, ми мали б робити більше і швидше, щоб вони мали необхідні можливості, сказав Боррель. Ось такі, друзі, важливі новини Європи і світу. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!